Побувати у ролі гостей одразу ж на двох весіллях змогли жителі міста Чуднів Житомирської області. Саме там відбулось чергове свято «Щаслива родина» в рамках проекту «Тиждень подружжя». Першою весільною парою стала родина Сергіюків Майї та Андрія, що перемогли у номінації «Золоте весілля», адже прожили у шлюбі п'ятдесят років. Подарунком від дітей до такої події стала шлюбна церемонія, де вони змогли ще раз оновити весільні обітниці, обмінятись каблучками, а також отримати в подарунок ікону від голови районної ради на щастя та долю. Не відмовили молодята і від себе дати декілька порад на майбутнє.
Я хочу ще раз сказати молодим сім'ям, щоб вони поважали один другого, щоб прислухалися до порад і діяли разом, щоб саме головне в сім'ї – це діти. Треба завжди піклуватися про них, слідкувати за їх життям, щоб все їм було добре. Щастя і здоров'я молодим сім'ям.
Другою ж парою стала родина Маліванчуків, що вперше вступили у шлюб саме в день загальноміського свята. Окрім привітань від присутньої громади, отримали подарунок від влади. Організатори чуднівського урочистого дійства, що за сумісництвом були й ведучими, побажали молодятам щастя та взаєморозуміння. А при розмові з журналістами зазначили, що натхнення організовувати такі свята вони черпають саме від таких щасливих подій, коли поєднуються два серця та дві щасливі долі.
Мы вдохновлены идеей той, чтобы ценности семьи, они поднимались, чтобы много людей, как можно больше людей, как можно больше молодежи, они видели ценность в том, что семья – это главное. Мы очень вдохновлены тем, что у меня есть семья, у нас есть семья. Вот. И мы можем то, что есть в наших сердцах, дать тем, у кого это, возможно, нету, кто хотел бы это получить.
Хочеться побажати, щоб ну, молодим, ну взагалі молодим сім'ям і старшим сім'ям, щоб берегли свої почуття, щоб від усього серця будували свій шлюб, цеглинка за цеглинкою складали, старалися, о, для того, щоб насправді пронести це кохання через усе своє життя. Це можливо. Якщо докладати зусиль, то все можливо. І п'ятдесят, і шістдесят років відзначати в любові, злагоді, бути щасливими.
Увагою не були обділені і пари, що святкували свою чергову річницю. Всі вони були вшановані оплесками та привітаннями від організаторів, і саме їм була надана можливість ще раз розпалити вогонь свого кохання романтичним танком та символічно запустивши у небо вогники.
Я люблю тебя до слез.
Без ума люблю.
Особливе місце у святковій програмі займала ігрова частина, адже, як і водиться на сімейному святі, зібрались родини із дітьми. Маленькі модниці могли завітати у імпровізований салон краси, а ті, хто старші хлопчики та дівчатка, активно приймали участь у різних естафетах.
Я особисто вже в, в, в роках, але люблю таке свято і кожен раз святкую разом з дітками і з внуками своїми.
Дуже все було гарно.
А що особливо?
Спасибо. Як діти гралися, бігали. Ну, все сподобалося.
На високому рівні пройшло це свято.
Дуже, да, да, дуже.
Молодці, молодці.
Молодці. Приїжджайте, от, і те саме, і розвага як і для дорослих, і для бабушек, і для, для молоді, і для дітей.
Адміністрація вся. Да.
Дуже гарно, дуже.
Свято дуже вдалося, дуже вдалося.
Да.
Сподобалось те, що дітям є як провести час, різне різноманіття сподобалось. От навіть так подивитися на саму атмосферу дуже гарна, приємна. Ну, найбільш сподобалось те, що спрямоване свято на, <laughs> на те, щоб дітям було цікаво.
Організувати свято для чуднівчан взялася Всеукраїнська благодійна організація «АСЕТ» за підтримки Чуднівської районної ради та церква «Заповіт Ісуса Христа».